Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на черговій передачі «Україна футбольна» і сьогодні у випуску. Огляд матчів двадцятого туру у першій лізі та сімнадцятого у другій. Коментар від авторитетного оглядача та коментатора Олександра Тингаєва. Герої турів Артем Фаворов та Володимир Шваб. Сьогодні у студії працює Анатолій Анголь та наш гість, коментатор Олександр Тингаєв. Доброго дня, Саша.
Доброго дня, Анатолій, доброго дня усім глядачам.
Минулий тур у першій лізі видався дійсно епохальний за всіми показниками. Перш за все, це стосується матчу, центрального матчу туру, де Черкаське Дніпро приймав Криворізький Гірник. Матч мав дуже важливе значення. Такі матчі зазвичай називають матчами за шість очок. Видався він святковим в усіх відношеннях. Менеджмент клубу організував на своєму першому домашньому матчі в Черкасах велику святкову програму з розіграшами призів, з аквагримом для вболівальників, з виставкою хендмейду, в якій взяли участь наші маленькі вболівальники. Ну і, звичайно, це все грандіозне свято, яке анонсувалося приблизно за півтора місяці до його початку, викликало великий футбольний ажіотаж і на трибунах зібралося сім з половиною тисяч глядачів. Цікаво, що цей показник став рекордним минулого футбольного уікенду і випередив він навіть один із матчів прем'єр-ліги. На матчі Олександрія-Динамо зібралося е, лише сім тисяч глядачів. Та й в цілому, якщо говорити про відвідуваність, то відразу три матчі е, змагань Професіональної футбольної ліги України е, увійшли до п'ятірки найбільш відвідуваних. Звичайно, можна згадати і про суперприз від черкащан. Це єдина путівка, одна путівка для вболівальника, який вирушить до Франції і зможе подивитися на власні очі один із матчів за участю збірної України у цій фінальній частині. Отже, напевно, це, окрім спортивних результатів, ми можемо говорити, що і вболівальники починають все більше і більше цікавитися матчами змагань професіональної футбольної ліги. От цікаво, Саша, ваша думка. Ви е, коментуєте матчі вже більше десяти років, вже дуже багато бачили на своєму віку. Як ви вважаєте, чи можна на інші матчі професіональної футбольної ліги України збирати таку кількість вболівальників? Що для цього потрібно?
Якраз саме на прикладі Черкаського Дніпра і Можна цей приклад поставити іншим клубам. От то, що щойно, те, що ви розповідали про те, що передувало в цьому матчі з криворізьким «Гірником», це великий плюс. До того ж, я вважаю, що в найближчий рік, два-три українська перша і друга ліга, вони будуть розвиватися, навіть попри те, що ситуація у нас в державі зараз така, і йде війна, і бюджети клубів скорочуються, не лише перша і друга ліга, а й прем'єр-ліга. Але попри це видатки зменшуються, тому, наскільки мені відомо, з наступного року взагалі в другу лігу з'являється ще достатня кількість клубів.
Планується двадцять команд.
Так, і це, це вже плюс. Це означає, що розвиток українського футболу, попри тяжку економічну ситуацію і не лише, розвивається. По-друге, так склалося, що цей матч був якраз саме із лідируючої групи, третя і друга команди між собою грали, і тому певний ажіотаж в Черкасах і викликав саме цей поєдинок, зібрав таку кількість вболівальників. Вважаю, що команди із обласних центрів, які претендують на вихід у прем'єр-лігу, це той же і Черкаський Дніпро, Кіровоградська Зірка, у них хороші стадіони, у них є можливість залучати вболівальників, і щоб вони збиралися на трибунах у хорошій кількості. Тому є над чим працювати. І не лише Черкаси, і Зірка Кіровоград, той же самий Оболонь Бровар, хоча меншою мірою, оскільки вибагливий вболівальник у Києві, той же Гірник із Кривого Рогу. Тому, я думаю, все це буде розвиватися і радує, що, от, як ви сказали, навіть матч між Черкаським Дніпром і Гірником зібрав більшу аудиторію, ніж матч Олександрії і Київського Динамо.
Київська «Динамо». Але є у нас ще один матч, який посів третю сходинку у нашому такому собі хіт-параді кількості вболівальників. Ще один важливий матч у Тернополі. Тернопіль-Зірка зібрав п'ять тисяч глядачів. І це також є своєрідним досягненням тернополян. Причому ми чудово знаємо, що тернопільський вболівальник любить свою команду. Але матч у Тернополі дійсно відповідав тим побажанням вболівальників, які прийшли на стадіон. Я повторюся, п'ять тисяч вболівальників, і це третя сходинка футбольного уікенду. Та й сам матч, звичайно, видався цікавим. Тернополяни вже на початку матчу зуміли відкрити рахунок, але за справу підсумку взялися брати Баранці. Уже на двадцять дев'ятій хвилині Борис відквитав один матч, а наприкінці матчу, от такого драматичного, його брат-близнюк Григорій зумів поставити остаточну крапку у матчу, у матчі і, здобувши три очки, Зірка вперше, за, вперше в цьому сезоні отримала гандикап у шість очок від найближчих переслідувачів. І таким чином боротьба стає все більш гострою у, у горі турнірної таблиці. Це, напевно, і має стати тим каталізатором, який ще зможе залучати все більше вболівальників, тому що матчі за участю першої п'ятірки дійсно викликають шалений ажіотаж.
Ну, я в цьому навіть не сумніваюся, тому що, по-перше, вже зараз розпочинається весна, зараз вже буде тепло, вболівальник потягнеться на стадіон. До того ж, я впевнений, що і в першій, і в другій лізі керівництво клубів, вони розуміють, достатньо скрутна ситуація зараз в Україні економічна, тому ціни, я не думаю, що будуть дорогі на ці матчі, тому вболівальник піде, особливо коли буде тепло і хороші матчі. По-друге, з приводу цього матчу Тернопіль-Зірка, тут би я, напевно, ще відзначив те, що там дійсно була суперзаруба, арбітр показав одинадцять жовтих карток на дві команди, і вже не вперше Зірка здобуває вольову гостьову перемогу. Вони достатньо часто так буває, пропускають першими, а потім вольову перемогу здобувають, і причому на виїзді часто це роблять. Це те, що варто відзначити.
Що стосується інших матчів, то Миколаїв поступився харківському Геліосі на своєму полі нуль два. Геліос також далеко не відпускає пелетон лідерів. Нафтовик Укрнафта зіграв нічию з Полтавою один один. Поступилися в черговому матчі Суми, які переживають зараз непрості часи у плані набуття турнірних очок. Цього разу от Іллічівцю, який також претендує на вихід до прем'єр-ліги за підсумками сезону. А от Краматорський «Авангард» здобув чергову перемогу, незважаючи на те, що у заявковому списку е, команди лише дев'ятнадцять футболістів, є е, великі кадрові проблеми у цього клубу, але на то вони і проблеми, щоб вміти їх долати, щоб ставати ще сильнішими. Е, як ви вважаєте, Саша, е, от е, Краматорський «Авангард» зараз набрав дуб, добру ходу, дуже гарно грає на виїзді. Е, можливо, що це є таким стимулом собі, так, коли футболіст знає, що йому доводиться грати за двох, і йому доводиться грати за того хлопця, якого, на жаль, не, не виявилося в заявці.
Ну, звісно, тим більше, що Авангард Краматорськ, він грає для своїх власних уболівальників, які о, в такі скрутні і смутні часи, для них віддушина це що? Футбол. Тому, я думаю, команда розуміє, що саме вболівальнику, даруючи хороші матчі і передусім результат, це може їх відволікти від повсякденного життя, достатньо складного. І футбол, він завжди був віддушиною в будь-які часи. До того ж, Авангард, він зараз починає дійсно набирати ходу і нарешті таки перервав семиматчеву безвиграшну серію, тому що тривалий час Авангард не міг виграти, і ось нарешті це сталося. Та і навпаки, київське «Динамо» вже команда, яка не виграє на виїзді, другий склад київського «Динамо» вже не виграє дев'ять матчів. Тут, напевно, це також на це варто звернути увагу, що дубль київського «Динамо», ну, от він ніяк не може у першій лізі скласти конкуренцію достатньо сильним командам з першої ліги української.
Ну, треба говорити про те, що у «Динамо два» зовсім інші завдання.
Ну так, так.
Турнірних вона особливо не має команд, хіба що амбіції індивідуально футболістів, але завдання у «Динамо два» саме підготовка футболістів для першої команди. Ну і нарешті матч у Комсомольську за участю ще однієї команди лідируючого пелетону «Оболонь Бровар» зуміла у Комсомольську здобути перемогу. Причому, якщо в першому таймі на полі була рівна боротьба і Збалансований склад Оболоні Бровар нічого не зміг зробити з напівекспериментальним, оновленим наполовину складом Гірника спорту. У другому таймі Артем Фаворов взявся за справу і на початку матчу протягом п'яти хвилин зумів він ударом головою забити два майже однакових м'ячі, те, що збентеживши футболістів Гірника спорту, і хоч вони знайшли в собі сили відквитати один м'яч, в підсумку перемога Оболоні Бровар два один. Оболонь залишається на другій сходинці і продовжуватиме працювати над тим, щоб набирати очки. А от що стосується другої ліги, то маємо дві несподіванки. Арсенал Київ, який у минулому турі зумів здолати лідера Ковалівський Колос, поступився в Херсоні Кристалу, а от Скала на своєму полі програла одному з аутсайдерів Білоцерківському Арсеналу Київщині.
Причому на додаток я б хотів би ще сказати з приводу Арсенала Київщини. Ця команда до цього рахунку три два на виїзді, вона взагалі не могла забити чотириста чотири хвилини. І от нарешті прорвала в одному поєдинку.
І от саме Володимир Шваб взяв участь у двох голах своєї команди, а також був одним із найактивніших у цьому поєдинку. Я говорив, що разом із новачками, зимовими новачками Бровком та Боровиком, вони тримали протягом всього матчу в напрузі захисників Стриян, і ті не змогли все ж таки під їхнім натиском от, впоратися із психологічною напругою і в підсумку поступилися з рахунком три два. Ми вважаємо, що це також дещо несподіваний, сенсаційний результат, адже ми знаємо, як Скала грає у домашніх матчах. Що стосується Колоса, то лідер другої ліги свій матч виграв. Саша саме коментував цю гру. Ну що, поділіться враженнями, чим е, таким виділяється от Ковалівський Колос.
Напевно, варто перше відзначити, що у Колоса Ковалівського ну, все як для команди рівня другої ліги і як для команди першої ліги нормально в плані фінансів, виплачуються зарплати, у них є стадіон. До речі, газон поля стадіону «Колос» Ковалівці з Миром єдиний, який він був не штучним, він справжній. У них газон оцінили на п'ять балів. На п'ять це єдиний стадіон у цьому звітному сімнадцятому турі, де найкращий газон оцінили клубу. Потім є тренер у Колоса, це всім добре відомий футболіст нещодавньому минулому Руслан Костишин. Він себе вже проявляє як молодий і талановитий обдарований тренер. І я впевнений, що саме до Костишина пішли і Віталій Лисицький, і той же Іван Кривошеєнко. І є ще у Колоса бомбардир Олександр Бондаренко. Він уже чотирнадцять м'ячів забив у цьому сезоні. В домашніх матчах він ще більше забиває, тому що в останніх чотирьох поєдинках він забив уже шість м'ячів. Знову ворота Мира відзначився головою. Ну і, власне, матч цей, Він виправдав очікування і сподівання вболівальників, тому що очікувався він результативним. Мир – це команда, яка дуже багато забиває і дуже багато пропускає. Власне, так і сталося. Чотири рази Колос забив, причому команда фактично впродовж усього матчу володіла ініціативою. Але, напевно, варто відзначити середню лінію, меншою мірою фланги у Мира. І, і не сказав би, що там були особливі помилки, коли Колос пропускав м'ячі. Ну, так от сталося. Тим більше був ще один удар дальній, коли, ну, воротар, можливо, і міг би витягнути той удар, але, ну, так сталося. Плюс вдалі заміни робив Руслан Костишин. І, напевно, от якраз Івана Кривошеєнка також варто відзначити, він став одним із героїв поєдинку, тому що віддав одразу дві результативні передачі. Потім він уже був в кінці матчу замінений, йому тренер подякував за гру. Ну і, власне, вболівальники, які, хоча і невелика кількість їх прийшли у Ковалівку на цей матч, але вони були дуже задоволені. чотири два, велика кількість забитих м'ячів, чергова перемога, до того ж Верес втратив очки з Буковиною, поступившись вдома. Тому Колос на сьогоднішній день він фаворит номер один у другій лізі і претендент номер один на вихід до першої ліги.
Ну, що стосується інших матчів, всі результати ви бачите у себе на моніторах. Кремінь Барса три один, Реал Фарма не зуміла здолати Енергію, поступившись мінімально нуль один, Скала Арсенал Київщина два три, Верес Буковина нуль один. Ще один сенсаційний результат – західноукраїнське дербі, в якому рівняни не змогли здолати опір чернівчан. І Нікополь ен пе ге у Інгулець один один.
І в доповнення по другій лізі я хотів би додати, що у матчі Верес-Буковина тут героєм став Ігор Бойчук. Він в кінці матчу забив аж фактично перед фінальним свистком в останні хвилини, до того ж він вийшов на заміну. Таку вдалу заміну зробив тренер Буковини. А ще варто відзначити те, що в «Енергії» новий тренер. В міжсезоння прийшов Олег Федорчук, і з Олегом Федорчуком «Енергія» розпочала гарно. Два матчі поспіль, дві перемоги.
Дві перемоги.
І плюс в поєдинку Колос із Арсеналом, от ми говорили сьогодні, що несподівано Колос поступився в попередньому ще турі Арсеналу. Ну, напевно, варто тут говорити про те, що грав Колос на штучному покритті, і, напевно, це стало на заваді у щасливому.
У щасливому.
А по-друге, чому Арсенал програв Кристалу? Тому що він навпаки грав на газоні, не було штучного покриття, і навіть після матчу Сергій Літовченко, тренер, сказав, що це було стало на заваді показати результат його команді, оскільки вони тренувалися, проводили збори і перші матчі на штучному покритті і просто фізично підсіли матчі з Кристалом. А, ну і плюс, <laughs> як зазначив сам Літовченко, Деякі гравці на, після перемоги над Колосом почали парити над землею, літати у повітрі, впіймали зірку, тому їх потрібно було опускати на землю. От, напевно, про це варто ще говорити. Тому привітаємо із хорошою черговою грою, з результативними матчами Колос, чергову перемогу Енергії, важливу перемогу Буковини на виїзді. Ну, от, достатньо цікаво видався сімнадцятий тур у другій лізі.
Ви бачите у себе на моніторах всі матчі першої ліги, окрім е, матчу в Києві, Оболонь Бровар, Черкаський Дніпро. Е, також зіграють Полтава, Динамо два, е, Геліос, Нафтовик, Укрнафта. Ще один важливий матч для лідера Зірка Десна у Кіровограді. Іллічівець Маріуполь, Тернопіль, також можна назвати його одним із важливіших матчів двадцять першого тура. Гірник у Кривому Розі прийме Суми, а Гірник Спорт зіграє з Авангардом із Краматорська. Ну а от у другій лізі лідер Колос вирушить у Суми на матч проти Барси. От Саша Тенгаєв коментуватиме цей матч. Будь ласка, вмикайте е, свої інтернет-трансляції. Е, У Горностаївці Мир прийматиме Херсонський Кристал, Арсенал Київщина в Білій Церкві зіграє з Вересом Рівне, у Новій Каховці Енергія зіграє зі Скалою, Арсенал Київ у Щасливому прийме Овідіопольську Реал Фарму, Інгулець Петрова зіграє з Кремнем Кременчуком, а Буковина Чернівці у себе вдома прийме Нікополь ен пе ге у. Ну і хотілося б щодо е, одного з матчів другої ліги, хотілося б згадати про неприємний епізод, що стався у е, матчі Нікополь ен пе ге у Інгулець Петрово. Арбітр матчу вже на третій секунді Ярослав Песоцький е, отримав травму, травму ноги, е, потягнув він м'яз, е, тому змушений був виконувати функції четвертого арбітра. От головним, е, згідно з регламентом змагань, став перший асистент Андрій Ющишин.
Ну, я вважаю, це говорить про те, що арбітрам також перед матчами потрібно все-таки розминатися, як і футболістам.
Напевно, так, але з кожним може статися подібний інцидент. Активно йде робота над створенням нового сайту Професіональної футбольної ліги України. Його головною метою, звично, стане вихід на новий рівень спілкування з користувачем. І це новий етап у житті організації. Сподіваємося, що найближч... протягом найближчого місяця ви вже побачите новий сайт П Ф Л саме яке відповідатиме всім сучасним вимогам. Ну і що стосується героїв турів, то у першій лізі прес-служба П Ф Л України спільно із інформаційним партнером, порталом «Спорт-Арена» визнали Артема Фаворова, який приніс своїй команді Оболоні Бровар перемогу у Комсомольську. Саме два влучних удари дозволили Оболоні Бровар виграти і продовжувати боротьбу от за єдине перше місце, яке дає право на вихід до прем'єр-ліги. А от у другій лізі героєм туру ми визвали, визнали Володимира Шваба. Це півзахисник Арсеналу Київщини з Білої Церкви. Саме завдяки його старанням, завдяки його активності зуміли перемогти каноніри Стриян. Зумів він заробити пенальті, сам його реалізував, а також став автором однієї гольової передачі. Тож будемо прощатися, сподіваємося, що найближчі тури першої та другої ліги за вболівальницьким ажіотажем перевершать минулий тур і прийдуть вболівальники подивитися на свої команди, підтримати їх, адже дійсно у першій та другій лізі точиться зараз неймовірна боротьба, як у верху турнірної таблиці, так і у її підвалинах. Дуже дякую вам, Саша. Сподіваємося, що дійсно ці найближчі тури принесуть нам дуже багато радості, дуже багато несподіваних результатів та інтриги.
Так, дякую, Анатолій, дякую, глядачі. Вболівайте за український футбол. Це, напевно, єдине, що залишається побажати. І до зустрічі в ефірі.
До побачення.